Закриваємо черговий автопідбір під ключ. Нами було знайдено такий автомобіль, як Renault Trafic дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий дизельний двигун на вісімдесят чотири кіловати. Автомобіль, друзі, йде в максимальній комплектації, в дуже крутому кольорі. Е, чорний металік. Авто має легкосплавні титанові диски, гарна резина дві тисячі двадцять третього року. Автомобіль йде довгий, в кузові пасажир. Ззаді автомобіль має задній парктронік, форкоп. Ззаді йде відкривна ляда. Ось такий чорний, в дуже крутому стані. Автомобіль, друзі, йде не фарбований, без єдиного підкрасу. Авто має двісті п'ятдесят дві тисячі оригінального пробігу. Повністю перевірили даний автомобіль по всіх блоках, по Renault сервісу. Ось такий, друзі, автомобіль. Авто має, друзі, два склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігацію. Ззаді також іде телевізор для людей. Тут такий оригінальний пасажир. Також є підігрів сидінь. Ось така машинка. Тут у нас іде повністю гарний велюровий салончик, чистий пасажир. Ззаді також іде клімат-контроль. Ось такий дуже крутезний, друзі, стан. Кого цікавить автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу підібрати вам хороший та надійний автомобіль.